Ймовірний кандидат від Демократичної партії протиставила свій досвід роботи екс-прокурора із послужним списком Трампа як засудженого злочинця.
В Вашингтоне Зеленский потребовал от США снять все ограничения на прямые удары по российским аэродромам, где бы аэродромы ни находились.
На своєму першому передвиборчому мітингу чинна віцепрезидентка США Камала Гарріс піддала нищівній критиці Трампа. "Трамп хоче відкинути нашу країну назад", сказала вона. "Чи хочемо ми жити в країні свободи відчуття і верховенства права, чи в країні хаоса, страху та ненависті?" Гарріс також зазначила, що під час свого можливого президентства буде сконцентрована на проблемах середнього класу. "Коли наш середній клас сильний, тоді і Америка сильна", підкреслила вона.
Віцепрезидентка США Камала Гарріс має достатньо голосів, щоб стати кандидаткою у президенти США від Демократичної партії, повідомляє Associated Press. Для затвердження її кандидатури Гарріс потрібно отримати підтримку 1976 делегатів. За підрахунками, які базуються на публічних заявах осередків партії у Штатах та інтерв'ю із окремими делегатами, свої голоси їй готові віддати вже більш ніж 2200 делегатів. Партія офіційно затвердить свого кандидата на президентських виборах на національному з'їзді наступного місяця. Тим часом офіційно розпочалася передвиборча кампанія Гарріс, і політикиня звернулася із промовою до виборців у штаті Делавер. Більше про заяви Камали Гарріс та її позицію щодо України нам розповість мій колега Остап Яриш. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Марія.
Остапе, ми почули першу передвиборчу промову Камали Гарріс. Які її основні посили виборцям?
Так, дійсно, Марія, зараз Камала Гарріс так виглядає, згуртовує довкола себе демократичну партію. Дійсно, набрала вона, як заявляє, достатню кількість голосів делегатів для того, щоб отримати номінацію. Також ми бачимо, що кандидати, яких називали можливими її конкурентами, також висловлюють підтримку Камалі Гарріс на цих виборах. Також буквально перед нашим ефіром цю підтримку висловили в американському конгресі лідери демократичної партії там. А вчора вона справді мала свій перший виступ у якості кандидатки, виступ в якості, який є в рамках її передвиборчої кампанії. Виступала вона у своєму штабі у Делавері і дійсно зверталася до тих волонтерів і тих працівників штабу, які працюватимуть з нею на цих виборах. Що вона говорила? Говорила про те, що буде продовжувати політику адміністрації Байдена, буде фокусуватися вона також на тих речах, які почав американський президент. Це питання охорони здоров'я, питання підтримки середнього класу в Америці, питання репродуктивних прав жінок та інші речі, які є важливими. Марія, що ще тут важливо згадати, що на ці новини про те, що Камала Гарріс здобуває більшу підтримку, позитивно реагують також донори. Ми знаємо, що за перший день Після того, як Камала оголосила, що балотуватиметься в президенти, вона зібрала рекордні понад 80 мільйонів доларів пожертв. На сьогодні це вже понад 100 мільйонів доларів. Також бачимо, що запустила активну кампанію у соціальних мережах, зокрема в Тіктоці, спрямовану на молоде покоління, поширюють відео з танцями Камали Гарріс, з якимись її яскравими виступами, щоб залучити молоду аудиторію в тому числі. Однак, якщо говорити про меседжі цієї кандидатки на цих виборах, то цікава є інша деталь. Ми пам'ятаємо, що перед тим, як стати віце-президенткою, Камала Гарріс була сенаторкою, а до того була головною прокуроркою штату Каліфорнія. І так виглядає, що зараз її кампанія буде використовувати це як протиставлення Дональду Трампу, якого, нагадаю, суд визнав винним у скоєнні злочину. Так от Камала Гарріс вчора, виступаючи перед аудиторією, дуже чітко це проартикулювала і провела ці протиставлення та розбіжності з Дональдом Трампом. Давай послухаємо, що вона сказала про це.
As many of you know, before I was elected as vice president, before I was elected as United States Senator, I was the elected Attorney General, as I've mentioned, of California.
Як багато з вас знають, перед тим, як я стала віцепрезиденткою, до того, як мене обрали сенаторкою, я була генеральною прокуроркою Каліфорнії, а до цього – прокуроркою у залі суду.
And before that, I was a courtroom prosecutor.
І в цих ролях я переслідувала різноманітних злочинців.
In those roles, I took on perpetrators of all kinds. Predators who abused women, fraudsters who ripped off consumers, cheaters who broke the rules for their own gain.
Хижаків, які знущалися над жінками, шахраїв, які дурили споживачів, аферистів, які порушували правила заради власної вигоди. Тож почуйте мене, коли я кажу, що я знаю типаж Дональда Трампа.
So hear me when I say, I know Donald Trump's type. And in this campaign, I will proudly
І у цій кампанії я з гордістю протиставлятиму мій послужний список проти його.
put my record against his.
Почули ми щойно, які акценти робить Камала Гарріс у своєму протистоянні кандидату від республіканців Дональду Трампу. Остапе, що на це говорять республіканці і як вони взагалі перебудовують свою кампанію навколо зміни кандидата від демократів?
Марія, чули ми щойно цю реакцію в залі аудиторії. Безумовно, республіканці реагують зовсім по-іншому, протилежні реакції. Вони активізували критику в бік Камали Гарріс. І вони звертають увагу на те, що вона є співучасницею, на думку республіканців, провальної політики адміністрації Байдена. Вони згадують проблеми на південному кордоні, вони згадують проблеми з економікою, вони згадують те, що позиція Сполучених Штатів, на їхню думку, на міжнародній арені за президентства Байдена послабилась. Так от вони кажуть, що за Камали Гарріс всі ці речі будуть ще гіршими. Зокрема, про це говорив кандидат у віце-президенти від республіканців Джей Ді Венс на своєму мітингу. Також він звертав увагу і критикував зміну кандидата демократів на такому пізньому етапі. Каже він, що це неповага до виборців і неповага до демократичних процесів. Давай послухаємо.
The idea of selecting the Democrat Party's nominee.
Сама ідея обрання кандидата від демократичної партії через те, що Джордж Сорос і Барак Обама і кілька елітних демократів зібралися у накуреній кімнаті і вирішили викинути Джо Байдена за борт, це так не працює. Це загроза демократії, на відміну від республіканської партії, яка бореться за демократію щодня.
Now, I'm obviously not a Democrat primary voter, and
Я, очевидно, не голосував на демократичних праймеріз, так само, як і, припускаю, жоден з вас. Але якщо ви голосували, ласкаво просимо у республіканську партію. Раді вас бачити. Якщо ви голосували на демократичних праймеріз, їм на вас наплювати, бо їм байдуже, за кого ви голосували. Якщо ви демократ і ви подивитесь на цей корумпований процес, я запрошую вас до республіканської партії. Ми хочемо повернути Америці велич. Ми віримо у вибори, ми віримо у те, що виборців треба переконувати, а не брехати їм впродовж 3,5 років, а потім змінювати все.
Однозначно, протистояння між демократами і республіканцями буде загострюватися, як розгортається ця президентська кампанія. Але, Остапе, от ми знаємо позиції Камали Гарріс у якості віце-президентки. Вона, по суті, повторювала заклики адміністрації Джо Байдена щодо України. Чи знаємо ми, якою вона бачить зовнішню політику своєї адміністрації і якою, зокрема, буде її позиція щодо України?
Так, Марія, знаєш, для, думаю, багатьох українських глядачів вони пам'ятають Камалу Гарріс із її останньої участі у великій події. Це був саміт миру у Швейцарії. Саме Камала Гарріс представляла тоді американську делегацію на цій події. Втім, це не єдина подія, де вона була присутня, яка стосувалася України. Камала Гарріс, вона послідовно очолювала також американські делегації на Мюнхенській безпековій конференції кілька років поспіль.